Бо мене там зомбі вдарив.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, тут аж моби. Треба не забувати, що броня і ресурси теж ламаються.
Він здає. Мене, гра... Мене границя почала тікати. Так, я надіюсь, я не вмру. Хоча, якщо я. Навіть якщо я вмру, у мене все одно буде п'ятнадцять сердець.
Везі!
Ого!
О, я бачу, походу, спавн.
Ой, хтось іде, це ти? Це ти? Да, це ти. Так, у мене, у мене їжі немає.
То як не я. У мене куча їжі.
Дивись, став усю їжу у ці пічки і охороняй пічки. Я добуду пісок для Т Н Т.
Та в мене вся переплавлена, містер, містер, йди сюди. Сюди підійди.
А давай, д- дивись, пла- плав тут, якщо маєш ще.
Та в мене є вже все переплавлене.
Давайте.
Я... х- Будемо чекати, давай будемо на спавні чекати на гравців, поки здохне хтось.
Робіть мені третього, четвертого. Ну. А, до речі, <laughs> геніально.
Давай зариємося.
Дивись, я та...
Зариєм... На шифті стали, на шифті стали.
Давай можемо зробити тут пастку, знаєш?
Та давай. Де з'являється гравець? Але мене е, спавн, він...
Дивись, як я тобі пам'ятаєш, я тобі, як я тобі казав, е, як ми будемо вбивати?
Дивись. Спавн, спавн прямо на тому блоці не з'явиться. Пастка не дуже доречна.
Ну да, пастку ні, якось бачу. Я бачу Інфорда.
Вбивай.
Нападати?
Да. Я біля порталу, я теж біля порталу.
Так, я до нього підкрадуся, він мене здається, він мене не побачив, він, здається, щось крафтить, і він один.
Чекай, дай корди, корди, корди дай, дай корди бігом, я біля...
Я думаю, я й- Та я не можу, я на шифті стою. Мені треба тримати shift.
То скажи, скажи словами корди.
Я н- три- триста с- на дев- мінус де- дев'яносто.
Я... Корди, корди не змінились?
І ти в атаку?
Корди не змінились?
Ні-ні-ні, ті самі, по факту. Мінус сто на триста.
Мінус сто на триста?
Так. Я зараз нападаю. Н- Напав, напав. Мінус один. Так.
Давай. Я вугілля знайшов.
А, ти вугілля знайшов, я, ту- я тут на них пригнув. Так, десь тут. Ой, тут ще гравець, оцей спідранер. Стоп.
Якийсь підранер, Хазмер?
Ні-ні-ні. Да, у мене одне серце, я його вбив все одно.
Так це Хазмер, це Хазмер.
Сігма.
Це Хазмер. <gasps> Везі на спавні!
Так, мені треба.
Везі на спавні!
Мені зда...
Везі на спавні!
Так. То Вейзі?
Да, він вбив Інфорда, а Інфорд...
Так. Мені здається, пси помо... Мені здається, пси помогли трохи. А? У мене чотири пса.
Побігли на спавн. Я на спавн, я на спавн біжу.
Я йду, я йду на спаун.
Пішли.
Так, Вейзі.
Я теж.
Дивись, я не хочу зараз битись з Вейзі, бо він е, сильніший.
Треба, нам треба зняти ХП, двоє на одного підемо.
Дивися, треба, щоб ми акуратно, бо я до них підкрався, вони мене не бачать, я на них пригнув. Я шви- швидко Інфорда розніс, а потім Максус він вже знав, але Максуса я теж.
А, тут Ігор, Ігор, Ігор.
Тікай. Дивись, тікай до тих координат, де я казав тобі, на нашу нову базу.
Я б'ю його. Є, все, Ігора нема.
О, молодець! Давай, давай, розніс його.
Я тікаю.
Ми, здається, по- ми, здається, почали е, третю світову.
<laughs>
Давай, <laughs> давай, давай. Ой, як я меч викинув, боже. От б- що?
Гравця Інфорд добив грав. <laughs> Все.
Дивись, я тебе бачу, я тебе бачу.
Фух.
Так, то що ми робимо?
Пішли.
У мене, у мене, у мене сімна, у мене, дивися, у мене плюс три, се- у мене, дивись, вісімнадцять сердець.
Туди, туди, вони там.
<laughs> Я- Ой-ой-ой.
А мене шістнадцять. шістнадцять. Побігли.
Але мені треба регенеруватися. Мені треба зрегенитись.
Побігли, побігли.
І у мене, мені треба, в тебе є алмази? Мені на, ш- на капці треба. Давай мені фуловий. В тебе є чотири діаманта?
Так у мене всього лиш п'ять, тоді нічого не залишиться в нас діамантів.
Ну, та але тобі вони нащо? Мені, на, мені треба на капці. У мене капці поломані. Ой-ой-ой! Чекай, зупиняю, зупиняю їх.
Ай, забери їх.
Зупиняю, зупиняю.
Ти що?
Ой.
Я його вб'ю зараз. Я да.
Ні-ні-ні.
Один діамант.
До речі, один з них ви.
Чекай на.
А ну дай, мені чотири треба. Ем... О, дякую, все, зараз. Давай постав стіл зачарування.
Головне. Головне нічого не. Та в Конора стіл, в цьому і прикол, в базу він сховав.
Стіл... О, Боже. А з- ти він на базі поставив?
Десь, да.
Він, скоріше, в себе лишив.
Да, да, все.
А, а до речі, на... здається, Вейзі за нами. Чекай мене, чекай мене.
Да, він нас шукає.
Не йди від мене.
Весь він на сто відсотків шукає тепер.
Ні, ми, ми, здається, у нього в розшуку. Ну, дивись, у мене є чотири пса, і вони, вони можуть зробити певний урон.
Ніфіга не буде.
Дивись, я на спавні.
Угу.
На спавні нікого нібито. Хіба що вони під шифтом сидять.
Був, був, були, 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 був Ігор, були вони тут, точно були. Тому що коли ти вбив, коли ти вбив Ігоря, цього Інфорда, то Інфорд не міг за той час кудись втікти.
Ну, їх тут нема, їх тут нема.
Значить, вони були на спавні. Я, я бачу, я бачу, я бачу їх.
Ну, дивись, у мене аж вісімнадцять сердець.
За мною біг якийсь Дрім з кіном Дріма.
Ти де?
Це був, напевно.
Ну, це, це, це ха, е, цей. Ти тут?
Да.
Та вилазь, їх тут нема, їх тут нема.
<laughs> Я злякався. Я, я злякався, це ти?
Їх нема, їх нема, їх нема. Не переживай.
Фу. Вони оно, дивись, іди сюди, ти де? Там було прям скупчення гравців, отамо. Зараз я тобі пока... І вони бігли, бігли, побачили, біг.
Йдемо в атаку. Що ти?
Шторм.
Ти зайшов?
Чекай. Отуто, отуто прям я сховався за деревом, а там, бач, там досвід валяється.
Звідки в мене дев'ятнадцять сердець?
Осьо.
Що, що, що від...
Прям рівно туто бігали троє.
Що там?
Прям отуто троє були.
Чекай, я хочу щось взяти.
Прям отут.
У мене тризуб, але ні, тризуб це не, не підійде мені.
Я не знаю, куди вони ділися, але я побачив і трошки злякався.
Мені з- Да, ти аж так тікав, що я не годен.
Ну, а що ти думав?
Так, нам, здається, їжі треба буде більше добути.
Темно так, що капець ще й.
Вейзі, да, я в атаку йду, я йду в атаку, я йду в атаку.
Я то. Я йду теж, я теж.
Давай, йдемо, а... давай, атакуємо. Тут пожар. Чого тут пожар? Вон, вони використовують е, е, древню тактику. Я, я горю.
Тихо. Акуратно.
Ой, скільки їх?
з-
Так, я Дріма, я Дріма винесу.
Давай.
Я за Дрімом біжу.
Я теж говорю, а ні, дощ. Когось бачу. Він тікає. О, ура.
Мінус Дрім.
Я не бачу, він кудись відбіг.
Так.
Дуже лагає цей дощ.
Так, бачу ще когось. Вони тікають усі по одному тут.
Він тікає.
Це їхня вся банда. Вони всі тікають. Це їхня тактика основна.
Тут же тікай, за тобою Дрім! Дрім за тобою. О, ти хто?
Мінус, <laughs> мінус Дрім, все. У мене двадцять чотири серця, я, я не знищений.
Так це не команда Везі, це, напевно, Майнокарворов, де я бачив ото трьох.
Дуже сильно.
Тікає Дрім, я бачу Дріма. Ух ти що? Ні, лагає, лагає.
Так.
Лагає.
О, Шторм, та, там Вейзі, дивися, нам треба всі проти Вейзі.
Сюда. Чи ні?
Усі проти Вейзі йдемо.
Коротше, лагає, лагає.
По-моєму, у Максуса там вже п'ять сердець. О, давай.
Ой, Максус, Максус. Максус б'є. Він тікає.
Да, Шторм. Шторм Сігма. Дивіться, треба убивати.
Та поможіть! Я з цим.
Іду, іду, іду. Ви на спавні всі? Де ви?
Та да. Відьма отруїла. Ну це.
Ого, по-моєму, зараз Максус буде перший, хто вилетить. Хто ставив на нього?
Вбивають, вбиває цей Дрім.
Так.
А хто ззаді мене б'є?
Та тут шторма чи що?
Я Чекайте, я загубився.
Давай, шторм.
Зараз. У мене, у мене найбільше сердець.
Це шторм.
У мене просто, здається, серця усіх.
Ми... Та я, коротше, Максусу щось зламав.
Так, я не знаю, куди я йду. Я кудись іду, аби вас спасти, але я не знаю, де ви.
Та якби б не відьма. Він тікає від мене.
О, я, я, я бачу вас.
Я Максусу чисто теорія.
Де ви, де ви? Зараз я, зараз я їм покажу а, мої прийоми. Я PvP тренувався місяць не, не просто так. Не переживай, не переживай. Тікай, тікай. Я, за, я зараз, дивися, зараз гравець вилетить, Хазмер вилетить, я вам кажу. Так, у мене, у мене, о, господи, у мене майже тридцять сердець. У мене вже, здається, максимум сердець.
Максус. Дрім і Максус у мене!
Дайте...
Дрім і Максус втікають від мене. Все, Дріму хана. Я його зараз замочкарю.
Шторм, ти куди? Лишай, лишаємося тут.
Мені треба розгін...
Дрім і Максус кудись.
До речі, я серця вам не можу дати, бо ви їх, по-моєму, не можете взяти.
Коротше, Хазмер у цьому.
Чи можете?
На мене двоє, коротше.
Іди, біжи на спаун, веди їх.
Я біжу, Влад, Влад, я біжу, я, я біжу до тебе, я бачу вас.
Та я не можу. Та все мене.
Дивися. Снайперю. Ой-ой-ой, оце я заснайперив.
Везі не бачу. Вони хотіли нас обійти.
Чекай.
Бачу, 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 Влад.
Я б... Спідбрідж.
За ним. А, мене б'є.
Спідбрідж.
Мене б'є, поможіть! У. Він, він за мною, походу.
Чекайте. Вейзі десь утік.
Ні, він за мною, він за мною пливе, поможіть. Я тут, де я камінь вас тирив. Бігом.
Ватердроп.
Раз, два, три, чотири. Чотири хп.
Я, я не знаю, я, я не знаю де, я не знаю де Влад.
Він з лука. Там, де я вас камінь крав.
Я знаю, де.
Там, де я вас камінь крав.
Я бачу. І сюди, шторм, шторм, сюди.
Бігом.
Веди його до спаун, веди його на спаун.
Я не можу.
Я зараз його заснайпю.
Два з половиною хп. Пливіть сюди.
Я за ним, я за ним. Тікай, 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 тікай.
Бийте, бийте. Ти б'єш?
До мене, до мене.
Іде чи ні?
Боже, він у мене стріли піднімає.
Він тікає, він тікає.
Ну все, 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 все.
Вей, Вейзі, по-моєму, небезпечний.
Я цей, я в...
Тому його треба знищити, тому його треба знищити.
Угу.
У мене він мені дуже сильно зносить.
Я, коротше, регенюсь.
Думаєш?
Ні.
Де, є... Де його команда?
Ні.
Де його команда?
Ні, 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 ні.
Він тут був. Влад, ти є?
Да, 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 я живий, я відрегенився трошки. Я Марка знайшов.
Він обходить, він обходить, він обходить. Він знову на центр хоче йти.
Він мене не обійде. Все, у мене нема стріл, я промазав.
Ми, коротше, тут з Марком.
За ним тепер лишилось просто бігти.
Я йому ще
Що тікає? Чого тікає?
сюди.
О, все. Все, він тепер буде злитись. А, і тут, тут границя нас спасе.
Шторм.
Він мене вбив! Що це за моч? Та як він це може?
Сюди.
Він поїв.
Сюди. Та прикол в тому, що він мене. То як?
Так, Вей... давайте усі проти Вейзі.
Походу мені все.
Всі за ним біг. Вейзі просто на Титаніку тікає.
Та зараз ми йому той Титанік потопимо.
О, ззаді, ззаді, ззаді.
Де? В кого?
Ігор, Ігор ззаді.
В кого?
Він на спавні. Треба було мені лишати.
А, то зараз я його візьму. Я його візьму, я його візьму.
Я тут теж.
То це стріляє. Зараз Вейзі прибіжить.
Давай, відволікай його, я лечу вверх.
Це було красиво.
Вбив? А, ти вбив. Чекай, він зараз, зараз спавниться.
А він, він чекав, поки ми відійдемо, щоб зараз спавнитися за ним.
А, то стій там, стій там, вбивай його, вбивай.
Та я за ним.
Винось його, з- винось його з серії.
Давай. Стоп, давай до Марка. Він, він нічого не зробить, він Skywars е, погано грає.
А він на лодці. Він на лодці.
Він геній?
Да, на лодці впав і втікає.
Він... Дивись, я на спауні сиджу, але вони вже, здається, поставили десь spawn point. Бо того, що ми тут їх спаункілили.
Чекай, чекай, він мене. Ух, як він мене мочить. То він мене.
Де ти?
Він мене зараз вб'є, містер.
Так, я поки що дерево нарубаю для блоку.
Біжи до старого цього.
Веди на спаун, тільки, тільки не умри.
Та куди? З трьома хп, да?
Що, що, що? Що ти казав?
З трьома хп. Тут Марк. Вони мене перейняли.
Вони побудували нас, ми тут на, на спауні хотіли їх розбомбити, але вийшло
Та я тут в них.
Вони на спавні?
так, що
А де вони? Вони злізли чи що?
вони наверху.
Люди.
А, ти це заліз.
Люди.
Добре, я туди теж.
Не кажіть, що вони на спавні побудувались.
У мене нема їжі.
Ні, це ми на спауні спаункілили всіх. <laughs> Насправді.
А. Ну зараз, хто зараз на спавні?
Я йду. Мене, мене Ноксіс обстрілює.
Ми і Вейз, і Майнукер World, по-моєму. Так, вони... у мене двадцять дев'ять сердець, якщо що. Ой-ой-ой. Мене чуть не вбили. Влад.
То я на краю стою.
Ні, весело вам.
Хоча мені... Стоп, мен... у мене мало блоків.
Вони, коротше, обстрілюють мене. Але я не можу навіть поїсти.
Влад, стій, лишайся там. У мене є стріли.
Я їжі нема.
Ти стріли піднімай, мені віддаш потім. Вернемо все.
Обстрілюють, обстрілюють.
Мене теж зараз будуть обстрілювати. Стоп.
Ноксіс, Ноксіс, я до них ближче та й ближче, ближче та й ближче. Один.
Ой-ой-ой, я, я його чуть не, з- не звалив.
Пів хп.
Люди, скажіть, м-
Ой, це ти, це ти, ой.
Ну ти дурачок, містер, містер, пів хп, пів хп, і ш-
скажіть мені, хто зараз е, прямо на спавні?
Ми, ми і вони, ми про, тут зараз Skywars.
і що ти, і що ти, містер, містер, пів хп, і що ти мені тепер скажеш робити?
О.
Water drop. Проблема. У мене пісок
Що?
Я одного скинув з них.
єдиний блок.
О, почекай, я зараз буду. У мене є блоки, тому.
Ні, візьми блоки, візьми блоки, дуже багато блоків.
У мене є.
Влад, це ти там зверху?
Це Марк!
Я, я.
Ага, ти до них залітаєш, так?
Да.
Це Марк, я про. Містер, ти казав, що це не, не ти. Ага, ладно.
Як ти? Я ж тут.
А. Ладно.
Так, давай, давай.
Ладно, зараз полетить Марк. Ти кажеш, що це не ти? Я будуюся. О! Мені хана.
Так, я, я йду в атаку. Я до них. Я до них залітаю, Влад, давай.
Я ще й бігти не можу, мене лагає! Як він це.
Я у них.
Все, мінус. Мі...
А я на лаві.
Ой-ой-ой, все. Захоплено. Вода? Ой, ну це, ну це, це dream moment. Dream moment.
Хтось впав.
Вейзі, це Вейзі! На мене Вейзі виліз. Себе зараз убив. Я
Ну йде.
Да, мінус один!
нічого не бачу.
Мінус.
Мінус один!
Це мій. Як?
Напевно.
Друг. Це ти.
Влад, sorry.
Що своїх убиває?
Ну я не можу.
Я звідки знаю?
Відео зробить, мені цікаво. Я вертаюсь на спаун.
Та він мене три зу.
Бо того, що я, я...
Я зайняв е, верх.
їх- Так, давай.
По фактам.
Я йду на спаун. Зараз буде, зараз буде. Мені здалося, що хтось горить.
Він мене кіляє, він мене знов знайшов кіляє. Я.
Почекай, Влад.
Мені просто, у мене тепер броні немає. Зовсім.